Виконувати свої обов'язки в інтересах
Ну, он уже не сначала начал.
сумлінно і чесно виконувати військові.
Присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим.
Там же ж просто мы сейчас туда.
Прийняттям військової присяги.
Я вважаю, що кожна людина, яка отримала повістку з воєнкомату, вона не має права в цей час ні косити, ні відмежовуватись від цього. Це обов'язок цієї людини – захищати свою батьківщину, свою землю.
Намагаємось надати як можна більше, тому що всі ми розуміємо, де завтра опиняться ці військовослужбовці.
Год дивились, дивились новини та рішив піти добровольцем, захищати батьківщину нашу. Прийшов додому і сказав: "Я піду в армію". Я говорю: "Добре, це твій вибір".